Постановою Кабінету міністрів України про додатковий соціальний захист окремих категорій осіб у 2022 році та в подальшому було визначено порядок перерахунку пенсій 1 жовтня та 1 грудня 2022 року окремим категоріям громадян. З 1 жовтня такі перерахунки відбуватимуться у зв'язку зі зміною мінімальної зарплати з 6500 гривень до 6700 гривень. Ці зміни торкнуться непрацюючих пенсіонерів віком більше 65 років і далі. Детальніше в інформації начальника відділу обслуговування громадян номер 4 сервісний центр управління Пенсійного фонду України Гульнур Ядвіги.
Зросте розмір мінімальної пенсії за віком у непрацюючих осіб віком, які досягли віку 65 років і більше та мають страховий стаж. Чоловіки 35 років, жінки 30 років. Також з 1 жовтня особам віком від 70 років до 75 років буде встановлено щомісячну компенсаційну виплату у розмірі 300 гривень. Якщо особа досягне віку 70 років <clears throat> після 1 жовтня, компенсаційна виплата буде встановлена з дати досягнення цього віку. У осіб віком від 70 років, пенсія, яким призначення відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і вони мають необхідний стаж для чоловіків 35, для жінок 30 років, мінімальний розмір пенсійної виплати встановлюється на рівні 3 тисячі гривень. А якщо у зазначених осіб страховий стаж буде менше, то розмір мінімальної пенсійної виплати буде визначатися пропорційно.
Перерахунок, який заплановано на 1 грудня 2022 року у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму, торкнеться осіб, що втратили працездатність.
Він встановлюється на рівні 2093 гривни. І зростуть розміри мінімальної пенсії, максимальної пенсії, складові пенсійної виплати, які обчислюються з розміру прожиткового мінімуму. І з 1 грудня особам віком до 70 років, страховий стаж яких становить також не менше 35 у чоловіків і 30 у жінок, які отримують пенсію про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мінімальна пенсійна виплата буде встановлена на рівні 2500 гривень. Також, якщо у особ немає необхідного страхового стажу, 35 чоловіки, 30 жінки, то ця виплата буде розрахована пропорційно відпрацьованому стажу.
Зазначимо, що всі перерахунки будуть проведені автоматизованим способом без звернення громадян. Якщо ж у вас виникають питання, завжди можна звернутися до сервісного центру з понеділка по п'ятницю з 8 до 16:30 без перерви на обід за адресою вулиця Єврейська, 28, або зателефонувати на телефони гарячої лінії 048 49 356 70 та 050 202 99 40. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.